Друзі, всім вітання. Давненько ми не бачились. Ну, ви бачили, яка була погода. Ось стаємо, стали, точніше, на воду. Ми на Макартовському водосховищі. Як завжди, у нас судачок, можливо, окунь, можливо, щука. Ну, вся хижа риба. Сьогодні також буде невеличкий спіч, можливо, стосовно е, лижі, мандули. Ось. Е, спочатку не буду, все залишаю на потім. Тому слідкуйте. І ви все, звісно, побачите. Ми з Марадошкою. Марадоша, привітик усім.
Доброго ранку.
Все, ми потулили, друзі. Ранкова кава! <laughs>
Покажет рыбку что.
Дивіться, друзі, чиста браконьєрська снасть мандула, да?
Мандула, да.
<laughs> А.
Хороший красавчик.
Друзі, перша рибка. Мандулка, ну, що цікаво, біло-чорна. Ну, що це за все, це невеличкий судачок. Ось. І що цікаво, з покльовочки. Да. Ось такий невеличкий малюк, але ж він зацікавився. Це вже щось значить. До речі, перепробував декілька кольорів. Саме цей спрацював. Іди, малюк, рости. Да. Пробуємо далі. Це вже становиться цікавіше. Ціла перша риба за, мабуть, дві-три години. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Щось клюнуло на силікон, друзі. А хто? Судачок. Дивіться, який гарненький судачок. І за хвостик. Мабуть, силікон це у нас. <laughs> Мабуть, мабуть, як би кажуть, ну, браконьєрська снасть, друзі, браконьєрська. До речі, стоїмо ми в четвірки, вон, бачите, чотири п'ять. Судачок був взагалі там десь метрах на трьох з половиною. Цікаво. Ну, в ямі за... ми риби не бачимо, окрім, ну, карася. Карась, звісно, і всюди. Карася я бачу і в семи метрах, і в чотирьох. І тут неважливо, яка оснастка. Тобто мася, мандула.
Грушка, лижа, силікон. Все це таке, відверто кажучи, воно. О, оце зацеп. Тут камінчики, саме там риба і присутня. О, мандулка.
Кило шестьсот, да.
Дивіться, друзі.
Класс.
Заборонена снасть, заборонена снасть.
Юра, Билайн, Юр? Силикон.
Силікончик, да, друзі.
Марадона.
Та що ж таке?
И утопили мальчика.
Тихо, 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 тихо. О, ушел.
Отже, друзі, дивіться, маса мокра. І ми знаходимося саме там, де ну просто тьма тьмуща карася. І що я хочу сказати? Скажу відверто, неважливо, яка приманка на тому кінці. Так, проблема дійсно існує, але вона не заключається в приманках. Тобто карася там, де його просто туча, його можливо вполювати на будь-яку приманку. А в цілому, якщо забороняти, то треба забороняти усі тоді приманки. А ще треба забороняти ехолоти, тому що завдяки ним, завдяки ним можливо <clears throat> побачити цього карася. А потім ще треба заборонити човни і з двигуном. А чому? Та тому що саме на цих човнах можна дістатися тих місць, де масово стоїть карась. Ось. І, так би мовити, лупить його. Ось, будь ласка, ось, ось він, ось він карась. І неважливо, яка приманка. Я не буду далі намагатися його спеціально для відео вполювати, щоб не травмувати і щоб потім не вибачатись перед карасьом. Тож, неважливо, яка приманка, на яку ви ловите, а важлива та, в чиїх вона руках і як її використовують. Я можу любому предоставити ту ж саму лижу, ту ж саму мандулу, ви бачили наочно. На свої очі сподіваюсь, що риба, якщо багриться, той же самий судак, він багриться на той же самий силікон. І неважливо, яка приманка, я ще раз повторюсь. Так, проблема дійсно існує, але, але заборонами приманок от, її не вирішить. До речі, після виходу одноіменного ролика продажі саме цих приманок, грушек і так далі в деяких магазинах підскочили. От і робіть висновки.
Ось дивіться, друзі, повний набор браконьєрських снастей. Мені цікаво, де на якому етапі такі виробники, як Профмонтаж, Дніпросвинець, перейшли дорогу саме оцієї приманки. <laughs> Або оцьої, або оцьої. До речі, лижа, так. Лижа е, ловить дуже гарна судака, але не всяка, не ка- не кожна лижа і не у всякому місці, щоб ви розуміли. Так що це ще та історія. Дивіться, профмонтаж. Ось. Тобто, ну, виробник браконьєрських снастей, щоб ви розуміли. Якось так. Треба їм, мабуть, вже зачиняти свій бізнес і все, і переходити на виготовлення мась, яка теж, до речі, браконьєрська приманка. До речі, стосовно масі. Ось тут в уголочку буде посилання. Навесні ця приманка, приманка, вона дійсно просто косить щуку. І косить крупну щуку, косить її дуже великих, великої кількості. Так що що, теж її заборонять? Я не знаю. Пишіть в коментах. Будь ласка, дивіться, ось це, це все карась. Його тут просто неміряно. Ну ми, звісно, зараз уходимо звідсіля, бо наша ціль судак. Так. <laughs> На мандулочку. На пруху підплив. <laughs> Да. Мандулочка. А ні, це щука. <laughs> Да, де.
Поднимай ее.
Ось і щука. <laughs>
Що?
Правда, така щука, що <laughs> вона явно не в розмірі. Отак. Іде рости нерозмірно. Так, друзі, будемо закінчувати ми. Час, наче сонечко зійшло, а риба, на жаль, запри... закрила пащу. Ну, таке буває, щоб ви розуміли. Здавалося б, похмура погода. От. Погано. Сонечко теж, опа, погано. От. І да, навіть не знаю, що йому треба. О, будь ласка, ну, щоб ви, щоб я не був пустослівний. Ось вам.
Так що думайте самі, гадайте самі. Все, це останній закид. Ну, я вважаю, довів, що браконьєрською можна вважати любу оснастку, якщо ти знаходишся десь в великому кількості риби, того ж самого карася. Люба донна снасть, її можна вважати браконьєрською. Все, шабаш. Мордошо, пока.